Як дружимо, там є жінка, яка має щось, то вона купила, про те, що вона не розписала, це її чоловік.
Дивіться, виходить так, хай там як не є, але якісь право власності на ту землю мають.
Там ще, знаєте, там ще була одна хата, там, виходить, земельна ділянка, так.
Там дві було.
Одна хата була її мами, тої жіночки Сімори, а другу хату вона сама, ну, особисто, бо я була просто, я випадково в БТІ була, коли вона підходила. І вона каже, що вона за ту хату заплатила чи в 96-му, чи в 95-му році міській раді 200 тисяч, я не знаю, що тоді були за гроші. Білосевич, заступник тоді міського голови, він підтверджує, що вона ті гроші платила. Тільки так, в неї є квитанція, що вона заплатила на міську раду і нема за що, в БТІ є лист, що міська рада просила дати характеристику будинку в зв'язку з продажем, і вона просто, ну, якась вона така дійсно бідова жіночка, вона не то оформила, так. Але вона в неї там була батьківщина, і в неї була там.
Ну, чого ми маємо віддавати, Бог знає кому.
Забирати в них, по-моєму, нема права.
Ні, я не
Але там же ж хати, виходить, немає. Вони
Може, буде, може в них там теж є
Я просто знаю те, що ця жінка, вона сама
Почекайте, ви молода, перспективна, ви хочете жити, будувати і так далі. Там теж є діти. Може вони І це їхнє батьківське.
Я хочу не будуватися, Я хочу просто цю ділянку пустити там клубніку і мати якусь копійку собі в хату.
Ну то підійдіть до Сімори, візьміть неї в оренду.
Так, Візьміть оренду, та й садіть клубніку.
Простіше з нею домовитися і використовуйте.
Я знаю те, що просто цю ділянку вона хоче продати, вона не хоче нею.
Це її власність, це не власність міської ради. Розумієте одне, все.
Як же вона може її продати, її право
Ні, це її користування, вона не приватизувала ще ту власність міської ради.
Вона поки що нічого не
Але там була
Але в неї користування, але що у власності житловий будинок був, як я розумію.
Якого що є будинок?
Так, люди добрі, якщо є будинок і біля будинку є сад, і людина все життя ним користувалася, то як зараз пустити чужу іншу людину? Та хай би там чи там чагарники, чи там будівля була, чи будь-що.
То хіба домовитися якусь частинку 5 сотих, можливо, вона вам.
Так, рішення комісії є, давайте голосуємо.
Ні, ну то я ясно, що не моя, то їхня.
Добре.
Хай спілкуються.
Значить, ще запитання будуть?
Може хтось прийти розбудовуватися і забрати.
Так.
Два варіанти. Або документи від Сімори долучені в справу, що і рішення БТІ ті фундаменти.
Плати гроші.
Там немає ні фундаменту, там нічого немає. Але не там квитанції пише чітко про те, що вона купляла саме цю земельну ділянку, чи вона купувала
Вова, ну в даному випадку вона не права. Це значить, що бідної людини можна прийти такої забрати.
Ну, можливо, вона не має, от не може користуватися нею, обробляти так, як я
І людина 200 тисяч заплатила, 200 гривень.
200 тисяч.
Шановні депутати, це на ваш розсуд.
Я не знаю, про кого йдеться, але якщо це та, що я знаю, то там дійсно така ситуація. Може, то яка інакша, але та, що я лічно знаю, то там воно
Треба дивитися, скільки згідно бюро інвентаризації.
Я кажу, може там Сімора яка інша, але та, що я знаю, то справді в неї так.
То навіть і комісія не виїжджає.
Сімора Любов Іванівна. Рішення комісії дати дозвіл. Тобто просить дати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку площею 35 соток.
Може, виїхали, якось подивилися. Є фундаменти, нема фундаментів.
Для ведення ОСГ.
Я кажу, там дерева такі великі, цікаво, там вони все косять.
Рішення комісії дати дозвіл.
Саме лучше виїхати і подивитися, а питання відкласти.
Хто за, ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
А може саме лучше б виїхали просто і подивилися.
Каже, що є документи на право власності.
Так нема ж там на право власності. Ну немає. То він каже, нема.
А в бюро інвентаризації є викопіровка? Скільки закріплено?
Немає.
Скільки землі?
Хто проти?
Нема ж там ніяких.
Утримались?
Ну там Воронюк живе, Оксана Іванівна каже,
Я один утримався. Я не знаю.
Скільки за?
Всі.
Всі за, один утримався.
Крім голови. Крім голови.
Я утримався. Ну, може так, якщо є документи.
18. Зоя Іванівна.
Я зараз подивлюся. Я
Але була мова, що в тих людей багато землі. Хіба для цього це так багато давати, треба, щоб всі море багато землі.
А вона Реєстраційне посвідчення на ту хату.
Вона теж буде продавати.
Я спиталася в БТІ, бо вона написала в інтернеті, то я після тих всіх, якщо я не знаю щось, то я уточняю. То там справді права оця жінка Сімора, розумієте?
Я не знаю, наприклад.
Правда, я правду кажу, бо я вичитала, людина написала в інтернеті, що там хтось гроші
З нею межу, Воронюк все життя з нею виріс, сусід. Він же правду знає, хто кому належить ця дана земельна ділянка.
Я теж думаю, таке, може там ще не одна Сімора є, то я не буду стверджувати. Ну я знаю одну, якої дійсно таке. Може то не та, може яка інакша.
Комісія постановила відмовити. Проект рішення буде відмовити. Хто за, прошу проголосувати. Тут же навіть нема що думати. Це рішення прийнято. Проти утримались немає, так? Це рішення прийнято.
Ну, два слідуючих питання. Черняк і Лесик, я вже навіть не знаю, що казати.
Черняк і Лесик. Шановні депутати. Щось ми
Так, давайте ще.
Давайте коротко.
Сережа, давай читай, зачитуй заяву.
Ну, ситуація і так відома.
Нагадайте, нагадайте.
Черняк і Лесик, так, Черняк хоче 4 сотих для ведення особисто селянського господарства біля їхнього будинку. Лесик хоче 2 сотих для ведення особисто селянського господарства, ну теж там, по суті, одна ділянка на другу накладається. Ну, сюди неодноразово вже виїжджали.
І що? Сказали, що вони
Не знаю.
Не всіх ясність, приїжджала ж комісія.
Внесіть ясність, я пропоную, в принципі, сьогодні рішення не прийметься, тому що в депутатів теж двояке мислення. Тому я пропоную просто, от так, як воно є по списку, поставити на голосування, тому що тут довго і нудно будемо говорити, і в кінці кінців ні до чого не дійдемо, і сьогодні рішення ніяк ні в вашу сторону, ні в вашу сторону не вирішиться, тому що дуже мала кількість депутатів.
Вивести толк на ті хаті, бо ви іначе не
Самі розберіться.
Тому що дуже мала кількість депутатів і думки депутатів.
Вам пропонували замовити.
Четверо дітей сьогодні.
При чому тут діти до дровини лежати?
Прийнято, обох відмовили.
Ну якщо суто моя думка, то це питання вже тягнеться 2 роки. І по великому рахунку сьогодні Черняк. І це, чоловік інвалід, четверо дітей малих, одна повнолітня, двоє неповнолітніх. А Лесик забрали дорогу, загородили, там їх такий плацдарм, що далі
Ліда Сергіївна,
Я говорю свою думку, і я її не міняю. Ви ставте на голосування і проголосуємо, як проголосуємо, так і буде.
Немає заїзду до нас, нема в нас двору, у нас за прохідний двір. У нас прохідний Який двір?
Так зробіть двір. Зробіть, чому ви не зробите?
Я не поняла, де
Не сваріться, для чого сваритися? Ми були на одній сесії. Почекайте, на одній сесії ми дали доручення. Можна послухати чи ні? Можна дослухати, Ліда Сергіївна, вас слухали. Ліда Сергіївна, дайте.
Шановні депутати, ну майте повагу.
Я не за ділянку, я вже за... Ліда Сергіївна, можна послухати? Я за ту дорогу. Ми дали доручення Сергію Дмитровичу, що він пішов в Інбюро і взяв викопіровку. Чи там була колись дорога, чи була колись контора. Сергій Дмитрович приніс оцей документ. Там заїзд тільки до контори. Більше немає.
А то що ми маємо тоді літати?
Ні, чекайте, це було все життя, поки була та контора. І це бюро документ.
Просто контора не загоражувала, і ви ходили туди. А тепер як людина має... Ну, ви не дайте мені сказати. Це документ, це не те, що я придумала, і Ліда Сергіївна каже, загородили. Є документ Зембюро, коли там була контора, що там сквозної дороги не було. Проїзна дорога знизу, там, де поставили гаражі. І що ми будемо спорити, якщо ми дали... Чекайте, дівчата, ні ви, ні ви не спорте. Якщо ми дали доручення заступнику, він приніс документ, в якому вказано, що там дороги ніколи не було, проїзної, про що може бути спір? Про що може бути спір?
Так, зараз я вам дам.
А як він заїжджав?
До шахти, знизу все життя вона була.
А знизу є дорога?
А це контора. Контора мала цей, як він? Мельник. І все.
Там вже
Дівчата, шановні депутати, можна я скажу кілька слів? Хай мене хто там хоче в чомусь звинувачує, і хай там як хочуть до мене ставляться. Але я, якщо в чомусь не впевнена, то я йду на місце і дивлюся. Цю ситуацію ми знаємо, коли ця жінка сиділа вагітна там внизу дуже довго. Може хто забув, то згадайте. І в них було багато разів домовленості. І вони нарешті вже були погодилися, що ці беруть собі менше, я вже там в деталях не пам'ятаю, ці беруть більше. Після цих домовленостей ота молода сім'я, вони поставили там таку сітку. Я була там на тому місці і я бачила. І ця, ну, от той кусочок, про який йде сербор, отих 2 сотих, що Лесик хоче, вони точно до вас, ну а вам що мало, а нам всім решту мало. Ну так не може бути.
Дітей, інвалід, ми маємо
Я вам сказала свою думку, щоб ви завтра тому не ходили, не писали і не розказували. Там ситуація така, вони були помирилися і вони згодилися, що там Лесик мала отримати ту землю, розумієте? А після того, що сталося,
Ні, ще раз було, що погодилися, поставили там сітку і все.
чого ви передумали, я не знаю.
А кому немає нічого, то як таке так?
То як же ж вам нема нічого? А що ж? До неї 1,7, там йде взагалі така клапоть, отаке, як пів того кабінету клаптик йде.
Зоя Іванівна.
Мова йде про 1,7, про той клаптик.
Я там був, виїжджав.
І я
Ми там всі виїжджали. Як там був забор колись отак, а той забор самовільно перенесли сюди.
Не самовільно.
Як це?
Самовільно.
Не самовільно його ніхто самовільно не переносив. Ніхто.
Мова йде про 1,7, Сергій Ростиславович. Ви пам'ятаєте, ви ще були сесії.
Так, шановні депутати, шановний Роман Валерійович, сітка була перенесена самовільно.
Ще сиділа і
Не була самовільно перенесена.
Самовільно. І на сьогоднішній день.
Було погодилися і побили колики.
І на сьогоднішній день.
Не
На сьогоднішній день це є земля міської ради.
Я нікого не
Що в них, що в них? Оце все самовільно зроблено. Це не ваша земля, це земля міської ради. Так само і як їхня земля, не їхня земля. Так що не кажіть, що вона була самовільно.
Так, то чому туди віддати всю землю, сюди віддати одну соту?
Ми не говоримо, хто за що віддає, ми говоримо за те, що ви самовільно переставили сітку.
Віра Сергіївна, були погоджені ж межі.
Так все, припиніть, але це дійсно називається самовільно.
На комісії, яка виїжджала.
Ну ще одне. Як ми тоді виїжджали, є юрист, вона скаже. Вона дала вам припис. Вас самовільно під гаражом, вас самовільно під сараями, вас все самовільно. Ми вам пропонували, ми вам просили, напишіть заяву, візьміть всю ту землю. Ви сказали, нам не треба. Ви віддали.
Ні, то ви хочете нас купити.
Так, чекайте, ну дайте мені сказати, і ви не мішайте, бо зараз вас виженемо за двері. Ви тоді вам запропонували, візьміть, ще там є, ви взяли 8 соток, ще є 10, беріть. Ви сказали, нам не треба, і віддали співачці, яка живе і живе, яка живе в моєму 43-му будинку.
Там щучка.
Чи ми винесли рішення? Тепер ще одне. Навіть якщо ви кажете інвалід, я розумію, але це ви нам нічого не побудуєте і не Зоя Іванівна, дайте я доскажу. Сказали, ви сказали від
Саме, що Шушман вам би переставив бесідку і сказав би, що то моє вже, а не ваше.
Почекайте, але то ж нічиє.
Чекайте, люди, дайте мені доказати. Казала Ліда Сергіївна, казала Зоя Іванівна, дайте я докажу. А тоді рішайте, як хочете. Там земельна ділянка не буде, ви нічого садити, ви не прикормите, як ви кажете, четверо дітей. Четверо дітей ви прикормите на тій земельній ділянці, яка є у вас з лівої сторони. Но ви її чомусь не хочете брати.
Яку?
То, що зліва там ще повно землі є.
То ботанічний сад.
Ботанічний сад.
Ну, Стоп, юрист, встаньте, скажіть.
Хай вона візьме там.
Як вона візьме через ваше, тоді очуєте.
Там, де межі.
Чекайте, чекайте. Зоя Іванівна, є юрист, дайте слово.
Ні, ну я на межі.
Ви мене не перебивайте.
Я не можу сказати.
Дмитрович, давайте. Давайте, відповідайте. Там земля ботанічного саду далі. Ви ж виїжджали з Ужгорода. Міряли?
Земля ботанічного саду йде за шахтою.
Ні.
Перед шахтою.
Перед шахтою.
Ну, а там, де
Ну ми за ту землю не йдемо на мова. Та, що там за шахтою не йде мова. Почекайте, да, там іде, ви хочете той кусок. Ну ваше перед хатою ще лишається 3 метри. Чому ви не хочете сюди від хати міряти 4 сотих, а міряєте від їхньої
Там же ж дорога, ви ж самі сказали, що там дорога в шахту.
Вас.
Там дорога в шахту, ви ж сказали самі, що дорога в шахту.
Ще одне, якщо у вас багатодітна сім'я і ви хочете садити, приватизуйте ті землю, що дійсно для города приватизуйте.
У нас є, Ніна Вікторівна.
Ні, дайте мені сказати, я знаю, ви Ні, ви не дали мені досказати.
Ви сказали,
Ви не дали мені досказати.
У нас є спеціаліст, який
Не закривайте мені рота, ми як виїхали комісійно, ви мені його закривали. Ми як виїхали комісійно, я просила.
Помиліться,
Не треба миритися, люди добрі.
Ніхто не свариться.
Так не буде, буде земля міської ради, бо ви не будете мати
Чому ви не згідні дати мені одну сьому?
Чекайте, ні, чекайте.
Скажіть, будь ласка, дивіться, вже навіть
Я ви дасте мені доказати, чи я сказала, як Мітянов почав, мені не можна говорити. Ну то що то таке? Виїхали комісійно, як ми виїхали, мені рота закривав, Ніна Віктор, як вам не соромно, як вам не соромно, ви вчора сказали.
Ніна Вікторівна, не вводьте в оману депутатів.
Ви вчора Як, всі чули? Як вам не соромно, там багатодітна сім'я, як вам не соромно? Ваші слова мою адресу.
Ніна Вікторівна.
Ті багатодітні сім'ї ми там можемо дати не
Ставте питання на голосування.
4 сотих тим чи 2 сотих тим, там хватає з головою. Ну вони хочуть забрати собі і ще лишити перед хатою. А тепер дайте слово юристу. Скажіть, які приписи ви давали і чому?
Два рази комісійно виїжджали, туди приписи надсилали. І Лесикам, і
До Черняків забирали самовільно всякі документи.
Земельну ділянку, що під сараєм, що під
У них самовільно зайнята там не сотка. Вони не
Вони взятку заберуть,
Шановні депутати, я так бачу, не знаю.
Коли? Через 20 років?
Не дайте нікому, майте чистий спокій.
Ні, якщо буде там та наша одна із 7 соток, то чому ми її маємо забирати?
Шановні депутати,
Починайте приватизовувати біля хати.
Ми заберемо, але вони хай заберуть всі.
все, Роман,
Де вони приватизують?
Ні, то приватизовують.
Ну тоді і вам треба зняти на те, на що вам припис дали. Чого ви не знімаєте?
Ви кажете, в мене 8 сотих є, ви мені покажіть.
Ніна Вікторівна, все, шановні присутні, шановні депутати, я не договорив.
Ставте на голосування.
Шановні депутати, припинили кулуар. Я не знаю, тут сказано рішення комісії на розгляд сесії. Я ставлю ті питання на голосування. Сергій Дмитрович, як має звучати рішення? Вже погодити чи не погодити? Це
Скажімо так, один і другий на минулого року ми відмовили. Просто зараз, якщо прочитати, саме отак от, ну, Черняк Анатолій Іванович просить дати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку 4, там, 33 сотих для ведення особисто для ведення садівництва по вулиці Куличівка. Рішення має звучати, якщо дається добро, значить те рішення відмінити, врахувати, що воно чинне.
Шановні депутати, слухайте, будь ласка.
Ну, в такому розумінні. Або да, або ні. Або не дати.
Що скажете?
Нічого, ставте. Хто за те, що дати?
Хто за те, щоб дати дозвіл Черняк Анатолію Івановичу 433 квадратних метрів для ведення садівництва по вулиці Куличівка?
Читайте скаргу по одному питанню. Шановні депутати, ставимо на голосування перше питання по Черняку Анатолію Івановичу. Те, щоб дати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку площею 00433 гектара для ведення садівництва.
Не ведіть агітацію, давайте голосувати.
По вулиці Куличівка. Хто за, прошу проголосувати.
За кого?
За Черняк, щоб надати дозвіл.
Ні, причому я маю свою думку, люди.
Я тут.
Я була на місці, я бачила ситуацію.
Я не знаю, я не хочу обідати.
Хто за?
Я теж.
Прошу проголосувати.
Одну людину обідиш, тоді другу.
Проти?
Помириться і
Утримались?
А їм так пропонували. Всі утримали.
Рішення не прийнято. Так само Лесик. Просить дати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку площею 002.
Там на 1,7 там навіть.
Для ведення садівництва по вулиці Куличівка. Хто за те, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Все, рішення не прийнято. Дякую. Я би сказав би вам між собою помиритися, тому що навіть я до вас виїжджав, тоді була комісія, коли я був. Ви вже між собою все вирішили, ніби помирилися, на другий день до мене прийшли одні, потім другі, і знову почали сваритися. Тому я сьогодні за вас ні за кого не голосував і утримався. Була домовленість, що ви домовитесь між собою.
Домовтеся між собою.
Я ж сама, чесно кажучи, не чекала.
Там все далі розглядалося на комісії, давайте список і все.
Петро Анатолійович просить затвердити технічну документацію. Качанов Юрій Семенович просить затвердити технічну документацію. Плетюк Олександр Сергійович просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації. Бодя просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації. Це по списку?
Бабій Петро.
А є ще один список, якщо
Цей
Ще 11 хвилин осталось.
Давайте за той.
Значить, там